Для того, щоб нам від'єднати ротор, нам треба відкрутити 4 болта, які тримають основу ротора. Для того, щоб нам приєднати мульчувач, насадку мульчувача, нам необхідно зняти захист, який прикручений на 6 болтів. Тепер необхідно нам приєднати корпус косарки до насадки мульчувача. Перевірити з'єднання ремня з нижнім ручйом шківа на муфті двигуна. От. І з'єднати ремень на шківу насадки мульчувача. Після того, як прикрутили 4 болта до корпуса косарки і корпуса мульчувача, нам необхідно підтягнути трішки паз. Паз підтягується натяжним пристроєм, який знаходиться під корпусом. Для цього треба підкручувати поступово вінт. Після натяжки паса зажимаємо і контрагаємо вінт натяжки. Після перевірки натяжки паса та кріплення болтів приєднуємо захист на косарку та захист на насадку мульчувача та зажимаємо відповідними болтами. Отак ми перетворюємо самохідну косарку роторну на самохідну косарку мульчувач. І будемо проводити зовсім іншу роботу, тобто мульчування бур'яну.